Я не відмовляюсь від того, що я казав, що в двадцять третьому році, повторюю, у двадцять четвертому році. Уяви собі таку ситуацію, що війна може продовжуватися. І уяви собі таку ситуацію, що колись ми прийдемо до якихось наших партнерів і скажемо: нам допоможіть. Ось список, чого нам потрібно. А партнери, дивлячись на цей список, будуть дивитися і казати, а що це взагалі таке? Це очевидно, що вони залишаються, ну, на жаль, в тій парадигмі, скажімо так, стратегічній парадигмі Другої світової війни і наслідків її розвитку після Другої світової війни. А я ще раз повторю, що війни зразка двадцять четвертого лютого двадцять другого року не буде.
Мгм.
Тому чим більше ми країн залучимо саме до нашого, скажімо так, технологічного процесу, це дасть нам гарантію в майбутньому мати дійсно надійного партнера, який може допомогти. Хоча насправді ситуація дуже цікава, тому що розумію, що в основу до будь-яких міжнародних відносин все ж таки лежить національний інтерес.
Звичайно.
Який національний інтерес для Великої Британії, ну, наприклад, зараз вкладати шалені кошти у розвиток тих самих, ну, той ж самої, наприклад, безпілотної авіації. Якщо вона втрачає продукт, який буде випущений сьогодні, свою актуальність через два тижні, на склад вони до себе її не положать. Ти ж розумієш це. Тобто це, це робота на перспективу, перспектива лише одна, наприклад, для Великої Британії, війти в технологічний процес і зберегти оцю новітню технологію.
Мгм.
До речі, цей процес може зупинитися, як я і казав, там через три, через п'ять років. Тоді можна буде це все накопичувати. Тому да, Британія може це зробити, бо в Британії є А, є кошти, і Б, мабуть, воно ще головніше, є технологічні можливості. Да, сьогодні вони дорогі. Да, це компанії, які сьогодні проводять надто дорогі продукти, але внаслідок саме залучення до нашого технологічного процесу воно стане, звісно, дешевше. Але, скажімо так, це вже проблема Великої Британії. Нам потрібно зараз конче мати надійного партнера і затягнути саме його в процес технологій. Для того, щоб через рік ми точно знали, що є у нас наші партнери, наші союзники, які можуть виробити саме ту зброю, яка нам буде потрібна через рік.